Музичні десятихвилинки від пані Наталінки.
Чому люблю я українське слово, співучіше, ніж пісня солов'я? Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя. Де є іще такі слова привіту, такі красиві сонячні пісні. Вкраїнська серед мов усього світу здається найбагатшою мені. І зайвих слів для вислову не треба. Є речення короткі і ясні. Вона подібна зорепаду з неба, польоту птаха у височині. Уста виводять ніжну колискову, а за віконцем зіронька сія. За що люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя.
Українська мова лагідна святкова.
Добрий день вам, любі діти! Нарешті ми зустрілися. Ось і дзвіночок не забарився сповістити про початок заняття. Мабуть, усі ви вже здогадалися, що сьогоднішню зустріч ми присвятимо нашій рідній, прекрасній, солов'їній, барвінковій українській мові. Бо саме сьогодні, а точніше дев'ятого листопада, вся наша країна відзначає День української писемності і мови. Тож давайте привітаємося з усією країною і заспіваємо вже знайому вам усім співаночку «Добрий день, матуся Україна». Готові? Добрий день, матусю Україна.
В цей святковий день вітаю я Україну, я твоя дитина, і бажаю щастя і добра. Добрий день, матусю Україно, цей святковий день вітаю я. Україно, я твоя дитина, і бажаю щастя і добра. Ось ми й привіталися. Наша мова співуча, мелодійна, милозвучна. Недарма її називають солов'їною. В ній так багато музики. І я пропоную вам пограти в музично-ритмічну гру «Соловейко». І щоб було веселіше, візьміть у ручки якісь предмети, що стукають. Це можуть бути дерев'яні палички або ж звичайні олівці. Також це можуть бути пластмасові кубики або якісь деталі від конструктора. Можете взяти ложки, як, наприклад, у мене. Це може бути будь-що, що видає звук при ударі. Ну що, підготувались? Отже, зараз на екрані будуть з'являтися великі і маленькі пташечки, солов'ї. Якщо соловей великий, ви робите довгий тривалий удар. Якщо ж побачите маленьких соловейчиків, то робите дрібні короткі удари. Ну що ж, почнімо?
Ну а зараз ми спробуємо ще й заспівати, як соловейки. Як соловейко співає? Тьох-тьох. Спробуємо разом зі мною. Тьох, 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 тьох. Тьох, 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 тьох. Тьох, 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 тьох. Тьох, тьох. Дуже добре, молодці, яка весела гра в нас вийшла. Одна українська приказка говорить: від теплого слова і лід розмерзається. Тож бережімо рідну мову, шануймо і розвиваймо, дбаймо про її чистоту і красу. Намагаймося говорити один одному лише добрі слова, тоді світ навколо нас стане кращим і добрішим. Ну а зараз піднімайтеся на ніжки. Яке ж може бути свято без веселого танцю? Повторюйте рухи за мною.
На нашій планеті прекрасній, лиш милий один серцю край. Небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я і ти, я і ти, ніде правди діти, на своїй землі святій ми Щасливі діти. На цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо знов і знов. Я і ти, я і ти, ніде правди діти, на своїй землі святій, ми щасливі діти. Давайте ми всі, любі діти, посіємо щастя зерно. Тут нам і жити, тут нам любити, тут нам творити добро. Я і ти, я і ти, ніде правди діти, на своїй землі святій, ми щасливі діти. Я і ти, я і ти, я і ти, я і ти, ніде правди діти, на своїй землі святій, ми щасливі діти. Діти!
Дорогі діти, я була б рада і дуже щаслива, якщо ви б після сьогоднішнього заняття почали спілкуватися українською мовою і зберегли в своєму серці любов та пошану до нашої рідної української мови.
Вивчайте, любіть свою мову, як рідну вітчизну любіть, як рідні поля і діброви, як чистого неба блакить. Розвивайся, звеселяйся, наша рідна мова. У барвінки одягайся, українське слово, щоб на все життя ми з вами всі запам'ятали, як з народної колиски мову покохали. До побачення, любі малята! До нових зустрічей!
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова.